Шановні колеги, хочу вам представити сорт Евеліна, який росте на Вінниччині. Прекрасне забарвлення в цьому році, чудова врожайність. На сьоме жовтня сорт в досить хорошому стані. Яблука мають хороший розмір. Забарвлення в цьому році просто шикарне. Сорт Евеліна. Для зони Вінниччини сорт підходить, збирати треба трошки пізніше, щоб таке вже забарвлення було. І тоді сорт буде у вас мати чудовий вигляд, гарну врожайність з хорошими смаковими якостями. Отакий сорт Евеліна на Вінниччині. Дерева в гарному виді, врожайність висока на рівні шістдесяти тонн. І дерева височенькі, достатньо оптимальна схема посадки. Ще раз, сорт Евеліна.